Усі можуть надихнутися відходом святої душі до оселі Бгаґавана, побачити, як по-справжньому духовна людина приймає життя і смерть, побачити, як вона усвідомлює тимчасову природу всього земного, як невпинно зосереджується на любові та співчутті, розуміючи кожного, приймаючи Божий задум у своєму житті, використовуючи відведений час, щоб досягти найвищого. Життя святого – це благословення для світу, кожного по-своєму, через власний унікальний приклад. Можливо, саме у цьому житті досягти вищого. Потрібно по-справжньому бути відкритим, по-справжньому розширювати серце, щоб вміщувати все більше і більше любов. Ніколи не втрачати надії, ніколи не здаватися, не дозволяти негативу захоплювати ум. Відхід святої душі дарує всім погляд на той божественний шлях, яким іде атма до Бгаґавана, наче завіси ілюзій, маї, наслідувальних тіней на мить розчиняються, і кожному відкривається сяйво нескінченного світла, любові, радості, утіхи, що перебувають у Бхагавані. Він – усе, що є. Молитися за інших допомагає й самій людині переходити за межі маї. Невпинно моліться і тримайте серце відкритим для любові та милості Бхагавана.